Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. У Луцьку хочуть забрати землю в Української православної церкви, в народі названої Московським патріархатом. Ну, таку заяву зробив депутат Луцької міської ради Михайло Наход. І в підтримку цієї заяви депутати ініціювали проведення позачергової сесії міської ради. Проте поки що дата проведення позачергової сесії невідома. Примітно, що Волинська обласна та Луцька районна ради вже визначилися, коли збиратимуться з цього питання. Ну, що означатиме, якщо Луцька міська громада забере право користуватися землею в У П Ц Московського патріархату? Ну, фактично, це буде політичне рішення. Ну, і воно, звісно, може бути оскаржене в судах. Фактично ж, У П Ц М П – це філіал Російської православної церкви. Ну, відтак несе наративи, шкідливі для українського суспільства і державності. Ну, і двадцять четвертого лютого яскравий тому доказ. Війна – це стан, коли або ти, або тебе. Коли залишається лише чорне і біле, коли є тільки свої і є чужі. Тому закликаю вірян і священнослужителів визначатися. Ви з ким? На чиєму ви боці? України чи релігійної організації, якою керують з Росії? Ну ні, це не значить, що всі священники У П Ц М П є агентами Кремля. Більшість із них це порядні люди. Ну, настільки порядні, що бояться порушити присягу, яку давали при вступі на службу Божу. Ну і тим більше це не значить, що всі прихожани У П Ц М П є зазомбованими аватарами. Але, будьмо відверті, чим далі, тим більше вірян покидають московські храми і переходять в церкви П Ц У. І знову але. Ці ж храми є надбанням релігійної громади, а не церковних очільників. Тому справедливо переходити в П Ц У не поодинці, а цілою громадою, разом із храмом. Для цього потрібно зібрати збори і висловити своє рішення в установленому порядку. Тому не будьте байдужими. Вмовляйте своїх священнослужителів приєднатися до Православної церкви України і разом зі своїми настоятелями переходити в лави П Ц У.
Український мультфільм «Мавка» б'є рекорди касових зборів. Вже більше місяця, як на широкі екрани вийшов анімаційний фільм українського виробництва «Мавка». Напевно, це була найбільш очікувана прем'єра українського кінематографу за останні роки. Ну і такі високі очікування вилилися в неабиякі касові збори. Так, за підсумками п'яти тижнів кінопрокату в Україні мультфільм зібрав понад сто шістнадцять мільйонів гривень. Це було продано більше дев'ятсот двадцяти тисяч квиточків. Мультфільм вже посів першу сходинку в Україні з часів незалежності за касовими зборами серед анімаційних фільмів. Ну, він обігнав такі мультфільми, як «Крижане серце», «Співай», «Секрети домашніх тварин», «Нікчемний я», ну, інші. Ну, але приємно, що мульт збирає непогану касу не лише в Україні, але й за кордоном. Ну, ось, наприклад, за перший тиждень прокату у Франції мультик зібрав понад мільйон двісті тисяч доларів, посівши п'яту сходинку серед е, усіх кінокартин в прокаті Франції. Українська ж «Мавка» створена за мотивами лісової пісні Лесі Українки. Так, це не екранізація цього твору. Від лісової пісні там хіба назви героїв і дві фрази Мавки. «Як довго я спала» та «Ні, я жива». Проте це якісний український мультик, який дивиться на одному подиху. І хто ще його не бачив, обов'язково подивіться. Фільм ще є в прокаті. Музей «Скансен» у Рокинях під Луцьком опинився в епіцентрі гучного скандалу. Новий очільник закладу Роман Ковальчук нарікає, що його попередник Олександр Середюк махлював з документами, аби щороку отримувати двадцять відсотків прибутку музею. Натомість Олександр Середюк запевняє, що має на ці гроші повне право, адже він є автором музейної експозиції і захистив своє право патентом. Якщо коротко, то Середюк запатентував експозиційні плани музею, як автор має право на роялті, тобто відсоток від прибутку за використання твору. Е, проблема в тому, що патент, про який йде мова, гальмує розвиток музею, бо, зі слів Середюка, авторське право захищає його експозиційні плани від будь-яких втручань наступні сімдесят п'ять років. Простіше кажучи, зміни в музейній експозиції можливі тільки з його дозволу. Ну і найцікавіше, що самих експозиційних планів нове керівництво в очі не бачило, і отримати їх вдалося тільки за запитом в Укрпатент. Побачене, каже Роман Ковальчук, шокувало. Адже замість чітко регламентованого документу їм надіслали якийсь літературний твір, який не має нічого спільного з музейними планами. Зараз у музеї розбираються, яким чином звільнитися від фінансових зобов'язань перед колишнім директором. Якщо після детального аналізу планів ситуацію не вдасться владнати, то новий директор музею обіцяє звернутися до суду.
Чергова схема, як крадуть гроші з енергетики. Ну, телеграм-канал «Монополіст» підсвітив чергову схему, як державі завдають сотні мільйонів гривень збитків на ринку електроенергії. Ну, тут попрошу трішки вашої уваги і терпіння, бо тема непроста. Отож, в Україні діє ринок електроенергії. Ну, це те місце, де зустрічаються виробники електроенергії, ну, наприклад, атомні чи теплові електростанції, з великими споживачами, трейдерами чи постачальниками. А вже ці постачальники, трейдери чи крупні споживачі можуть цю енергію перепродувати або ж е, самі споживати. Модель ринку електроенергії включає низку сегментів. Ну, це ринок двосторонніх договорів, ринок на добу наперед, внутрішньодобовий ринок, балансуючий ринок і ринок допоміжних послуг. Основні ж торги відбуваються на ринку на добу наперед. Кожен продавець виставляє заявку, де вказані обсяг і ціна за мегаватт-годину в кожну конкретну годину. Те саме робить покупець зі свого боку. Там, де обсяг і ціна з обох боків перетинаються, відбувається акцепт купівлі-продажу. Якщо покупцям не вистачає запропонованої електроенергії, вони купують її на балансуючому ринку за більш дорогою ціною. І навпаки, якщо частина пропозицій не акцептована покупцями, ну, наприклад, через завищену ціну або через відсутність потреби, її з великою знижкою викуповує маневрова генерація. А це, ну, зараз одна копійка за мегаватт-годину. В цей момент маневрова генерація розвантажується на відповідний обсяг, який вона купила. Що таке маневрова генерація? Ну, це, наприклад, гідроелектростанції, теплові електростанції чи теплоенергоцентралі. Тобто ті потужності, які можна відносно швидко запустити чи зупинити. Ну, бо з атомними електростанціями, наприклад, так не вийде. Ні для кого не секрет, що більшість теплових електростанцій в Україні володіє ДТЕК Ріната Ахметова. Тепер, нарешті, перейдемо до самої схеми. Отож, державний оператор атомних станцій «Енергоатом» на ринку на добу наперед свідомо ставить завищену ціну електроенергії. В результаті частина цього ресурсу не продається на ринку добу наперед і випадає на балансуючий ринок. Пам'ятаємо, по одній копійці. Там на балансуючому ринку цю електроенергію за одну копійку за мегаватт-годину купує ДТЕК Ріната Ахметова і продає споживачам вже по ринковій ціні, а це близько трьох тисяч гривень за мегаватт-годину. В результаті державна компанія виробляє електроенергію, але не продає. А приватна не виробляє, але продає і продає за ринковою ціною. Це відбувається тому, що трейдери «Енергоатому» вказують в заявках на продаж за високу ціну. Ну, в результаті Ресурс інших продавців викуповується, а атомна електроенергія випадає на балансуючий ринок. Там її підхоплює ДТЕК, який має довгострокові контракти на постачання електроенергії, виконує їх за рахунок атомної енергії. Ну, така схема можлива за двох умов. Ну, перше, трейдери Енергоатому або настільки тупі, що кожного дня виставляють за високу ціну, сподіваючись, що сьогодні таки розпродадуть все, ну, або виконують домовленість із покупцем. Ну і, звісно, покупець, тобто ДТЕК, точно знає, що будуть позитивні небаланси на ринку добу наперед, тому вони можуть прогнозувати графік виробництва і постачання такої електроенергії. Отож, загальні втрати Енергоатому на користь ДТЕК можна порахувати, виходячи з того, що за двадцять днів березня обсяг негативних балансів складає триста сорок тисяч мегаватт-годину. Е, ну, множимо на три тисячі гривень за мегаватт і отримуємо більше мільярда вкрадених гривень. Ну і на завершення. Герман Галущенко до призначення міністром енергетики працював заступником голови Енергоатому. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.